Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».
Вітаю, друзі! Сьогодні в ефірі телеканалу D один саме до нашої студії люб'язно зголосилися завітати військовослужбовці третьої окремої штурмової бригади для того, щоб поділитися із нами тим, як живе зараз бригада напередодні новорічних і різдвяних свят. Яке забезпечення має бригада і яку допомогу має бригада безпосередньо від нашого міста і від всієї України, адже бригада відома на всю Україну як мінімум. Геннадій Бутенко сьогодні в нашій студії, головний сержант логістики третьої окремої штурмової бригади. Пане Геннадію, радий бачити.
Добрий день.
Давайте почнемо ну, з дуже важливого питання. Ми розуміємо, що зараз забезпечення будь-якої бригади, будь-якого підрозділу Збройних сил України і окремого підрозділу Сил оборони, воно є надзвичайно важливим. Як, який стан справ зараз у вашого величезного підрозділу?
Ну, скажімо так, завжди хочеться кращого, але більш-менш за рахунок допомоги громад, волонтерів, меценатів, більш-менш бригада забезпечена. Скажімо так, але є куди рости. Війна, на жаль, це дуже таке дороге задоволення, і для того, щоб максимально ефективно воювати, то забезпечення требується ще. Але враховуючи реалії сьогодення, да, Збройних сил України, то можна сказати, що воно на доброму рівні.
Ми знаємо, що і розуміємо, що завдячуючи забезпеченню вашої бригади, є велика кількість тих людей, які хочуть, хочуть до вас долучитися.
Ну, це так, але це не тільки тому, що забезпечена бригада, а, по-перше, це відношення до хлопців зі сторони командира бригади Андрія Білецького, його заступників, штаба бригади. Тобто у нас відношення до солдатів дуже-дуже позитивно, тому що кожен солдат, він може підійти безпосередньо до Андрія Євгенійовича або його заступників, або до комбата, поговорити, розказати про свої проблеми, і йому завжди допоможуть. У багатьох підрозділів нема такого. На жаль, немає, тому що я спілкуюся з хлопцями з різних бригад, і у них такого і близько немає. А у нас така, знаєте, така дуже довірительна такі стосунки всередині бригади. Тому на сьогодні у нас Майже штат бригади заповнений і багато хлопців, які хочуть перейти саме на саме наш підрозділ. Ну, тут дуже багато факторів. Це і підготовка хлопців до того моменту, коли вони вже починають безпосередньо зіткнення з ворогом, да, на лінії зіткнення, їх готують, готують професійно. Тобто людина, коли вона вже йде в бій, вона вже підготовлена повністю, і у неї набагато більше шансів вижити, чим, на жаль, в деяких інших бригадах. Тому що ми знаємо статистику втрат нашої бригади і ворога, то дуже, ну, один до п'ятнадцяти, один до шістнадцяти, щоб ви розуміли. І так само по трьохсотим теж у нас набагато менше. Але це все, ну, я хочу ще раз сказати, що це все залежить від командира, який зумів створити такий механізм, який працює безперебійно, можна так сказати, і в кожному підрозділі працюють люди, які стали професіоналами і які знають, як і робити. Тому і люди йдуть до нашої бригади. Тому що правильно, як Андрій Євгенійович в своєму інтерв'ю сказав, що в нього задали питання, що до вас йдуть люди, тому що багато бордів. Він каже, ну, борди це класно, але можна один раз, да, повестись на борди, але якщо буде не так, то молва вона ж швидко, сарафанне радіо працює, і тоді б до нас би не було стільки бажаючих йти до наш підрозділ.
Сарафанне радіо працює набагато краще.
А якщо є бажаючі, я це бачу всередині, да, я можу порівняти, тому що спілкуємося з різними людьми, і мені розказують де, деякі речі, які відбуваються в інших бригад, у мене волосся, хоч їх і небагато, стають дибом, тому що я знаю, як у нас в підрозділі, і там це, це дуже різні речі. І тому я, по-перше, щасливий, що я саме опинився в третій штурмовій бригаді, тоді, коли дев'яносто восьмий наш батальйон Азов Т Р О переходив, і я жодного дня не жалкував про таке рішення, рішення, хоча дійсно важкувато іноді буває, дуже важкувато, тому що працюємо майже двадцять чотири години на добу, вихідних немає, але цікаво, тому що ти можеш розвиватися як професійно, як військовий в своєму напрямку. І, і мені це дуже до вподоби, тому що я можу, я вважаю, що я зміг за цей час вирісти вже як і логіст, тому що займаюся безпосередньо логістикою, забезпеченням. І мені це до вподоби, і коли ти розумієш, що твоя праця дає результат, то десь беруться сили, знаєте, і якби хочеться більше працювати задля перемоги над ворогом.
До логістики ми ще повернемося, а я знаю, що цього року ви неабияк насолили російським окупантам саме на вашому напрямку, так? Наскільки це було складно і наскільки суттєвими є втрати противника від ваших бригад?
Дуже суттєво, я вам скажу, декілька бригад сточили за той період часу, коли бригада знаходиться на Харківському напрямку, тримається п'ятдесят кілометрів кордонів е, лінії фронту, а це майже сім відсотків фронту, тримає наша бригада. І тримає ефективно, жодної ділянки ми не здали, навіть просунулися вперед. І я кажу, що да, дві, сточити дві бригади, а може і більше, дуже суттєвий результат. Е, ну, мені здається, один з найкращих, може і кращий, якщо брати по Збройним силам України.
Знаєте, ми якось так привикли заменшувати, да, от там, де знаходиться свої бригади. Ну, це не зовсім так, тому що я вважаю, як по мені, це сам, сама сильна бригада Збройних сил України на сьогодні. Якщо брати, то є офіційні показники, скільки знищено техніки, орків, там менше всього С З Ч, то дійсно мені здається, що на сьогоднішній день ем, по силі бригада на першому місці. Це моя така думка, суб'єктивна дійсно, але мені я так вважаю.
Стосовно логістики, я знаю, що ви отримуєте допомогу абсолютно з усіх куточків фактично України, з різних громад, від різних міст, від різних маленьких і великих громад. Як, наскільки складно організувати цей процес?
Е, ну, не складно, тому що в, в більшості громад адекватні керівники, адекватні депутати, і вони е, розуміють, е, що собою представляє третя окрема штурмова бригада, наскільки важливий ділянок фронту ми тримаємо, тому допомагають. Але такий нонсенс, знаєте, у нас дуже багато хлопців саме з Дніпра, Дніпропетровської області.
Близько третини там орієнтовно, якщо я не помиляюсь.
Да, близько третини, але мер Дніпра Філатов в цьому році жодної копійки не допомог нашій бригаді. Це нонсенс, тому що таких майже всі мери, всі допомагають, грома-, депутати міських рад, там, селищних рад, сільських рад, допомагають всі. Крім мера Дніпра Філатова. Знаєте, я можу про це офіційно заявити, і хто б що не казав, але він не допомагає бригаді, яка виконує дуже багато завдань, яка, я ще раз кажу, тримає ділянку фронту близько п'ятдесяти кілометрів. Возьмемо от сусіднє велике місто Кривий Ріг, да? Uh-huh. Олександр Вілкул. В цьому році вони вже допомогли близько шістдесяти мільйонів гривень. Вони дали необхідних речей для бригади. Це і лелеки, це і еф пі ві-дрони, це і мавіки, це і екофлоу, і багато різних таких інших речей, які не потрібні для того, щоб нормально воювати. І порівняйте Дніпро. нуль цілих нуль десятих копійок. От всі казали, да, що Вілкул такий сякий, що а реалії життя показують зовсім інше. Що Вілкул з початку війни залишився в Кривому Розі, організував оборону міста і все досі робить для того, щоб допомагати Збройним силам. Більше він же допомагає не тільки нашій бригаді, а допомагає іншим. А то, що я бачу по Філатову, то е, він тягне цю сто двадцять восьму бригаду Т Р О, mm-hmm. то, що я бачу, а я не знаю більше випадків, що він допомагає якимсь іншим підрозділам. І третій окремій штурмовій бригаді від нього допомоги немає.
А на якісь звернення, на якісь пропозиції, прохання були якісь реакції?
Були постійно, хлопці дають звернення з різних підрозділів, але, наскільки мені відомо, жодне звернення не було, як кажуть, доведено до позитивного результату.
В цій ситуації от дійсно хочеться дізнатися реакцію тих хлопців, які всі ці звернення направляли, які є саме з Дніпра, реакцію на таке ставлення, ну, по суті, таке ставлення до них в цій ситуації.
Дуже негативно, повірте, ми ж спілкуємося між собою, дуже негативно, але зараз все рівно всі зайняті тим, щоб знищувати ворога, тому я вважаю, що коли закінчиться війна, ми потім обов'язково повернемося до цієї теми, чому так відбувалося, чому мер міста так закриває очі на допомогу, скажімо так, одному з самих боєздатних підрозділів Збройних сил України. Обов'язково будуть до нього ці питання поставлені, але, як кажуть, всьому в свій час. Трошки зараз треба зосередитися на тому, щоб не дати ворогу пройти далі, для того, щоб максимально нанести втрат ворогу. Тому всі цим займаються. Але коли є там якийсь вільний час, ми, звісно, спілкуємося на цю тему. І багато хто, коли дізнається про те, що від міської ради Дніпра допомоги немає, вони трохи шоковані. Але ну, не всі ж знають, да, там, що собою в реалі представляє мер міста Дніпро. Ми то знаємо, тому що ми до війни його бачили, знали, як вони там, як вони бюджетом розпоряджуються і все інше. Тому хлопці узнають і шоковані дійсно, тому що Дніпро, якщо не помиляюсь, другий бюджет після міста Києва, і вони могли би дуже багато нам допомогти. Тим більше, якщо брати тільки ті самі еф пі ві-дрони, яких, ну, я не знаю, дуже багато потрібно в місяць для того, щоб максимально більше вбити орків і спалити їхньої техніки. І якщо б Дніпро допомагало, це було б, звісно, для нас дуже великий позитив, тому що було легше би, більше було б еф пі ві-дронів, тих самих мавіків, ребів. Але чомусь Борис Альбертович всім розповідає, що він всім допомагає, ну щось третій окремій штурмовій бригаді, я не знаю про допомогу з його сторони в цьому році.
Потреба в еф пі ві-дронах є постійна, я наскільки розумію.
Вона є постійно, повірте, скільки б їх не було, їх всі використають, тому що в підрозділах є пілоти, які цим займаються, які дуже ефективно, навіть я вам скажу, що наша бригада, вона на першому місці серед Збройних сил України по ліквідації орків і техніки саме еф пі ві-дрон.
Як хлопці зараз, чи можна в цьому контексті говорити, готуються до різдвяно-новорічних свят, до зустрічі нового дві тисячі двадцять п'ятого року, і які у вас і у них є розмови і очікування стосовно двадцять п'ятого року?
Ну, знаєте, ну ми всі ми хочемо перемоги, але ну, я не можу сказати, що у всіх святковий настрій, тому що для нас особливо немає ні свят, нічого, ну, не вихідних, тому для нас просто як буде вже новий рік.
Ні вихідних тут, так.
Але всі ми хочемо перемоги, звісно.
Ситуація непроста на фронті, ну реально, там, де ми тримаємо позиції, ми їх тримаємо. В інших містах ми ж всі бачимо, це ж не секрет, що втрачаємо, на жаль, де, де, ну, в деяких містах території. Але це вже питання до вищого керівництва, до Генерального штабу, чому так відбувається. Я можу відповідати за свою бригаду, розповідати. Ми тримаємо все, я ж вам кажу, близько шість-сім відсотків лінії зіткнення ми тримаємо і тримаємо в позитиві. Тобто кожен день ми знищуємо багато. Наша бригада в телеграм-каналі, в Фейсбуці, вона кожну неділю дає приблизні цифри того, скільки знищено орків, скільки трьохсотих, скільки знищено техніки.
Статистику.
Ці дані, вони повністю відповідають реальності. Я можу про це казати, тому що я знаю, як вони формуються, і там немає ні дописок, нічого. Тобто це реальні цифри. А і вони дуже-дуже непогані. Якщо підсумувати там втрати орків за місяць і втрати їхньої техніки, це дуже такі потужні цифри вирісовуються. І в цьому напрямку будемо далі працювати, будемо ще більше намагатися, щоб у нас було і озброєння, і інші речі. І я вважаю, що в бригаді є куди ще рости, і всім нам є куди ще рости для того, щоб ще більш ефективно знищувати ворога.
На вашу думку, якою мала б бути допомога від міської ради Дніпра для того, щоб задовольнити, задовольнити певні потреби бригади?
Ну, максимально, ну хоча б на рівні Кривого Рога. Ну, якщо Кривий Ріг на таку суму зміг допомогти, то Дніпро, маючи ще більший бюджет, чому вони не допомагають? Ми, ну, дуже велике питання до мера міста Дніпра. Але у нього питання по ньому все з початку війни ще йде. І воно ж не закінчується, знаєте. І то, що ми ж бачимо, іноді новини читаємо, там, де пілять бюджет, продовжують це робити, навіть на те, що війна. Це дуже ганебно і просто трошки не на часі зараз цим займатися. Але я вважаю, що по-любому після перемоги цим питанням ми обов'язково будемо піднімати. Ну, ніхто ж від відповідальності не піде.
Не піде.
Ну, тому що за що тоді втрати людські? Ми ж бачимо, скільки хлопців. Я недавно в відрядженні у Львові був, я вам скажу, зайшов на кладовище. До речі, респект меру Садовому, тому що дуже так все упорядочено там, дуже так все однакові такі могилки, але дуже вони нормально виглядають. Але кількість за рік зросла раза в три, тому що я був десь рік тому у Львові, і от заїхав зараз, я був в шоці. Я вже не кажу за наше Краснопільське цвинтар, а у Львові дуже... Ці всі... Знаєте, те, що зараз Дніпро – це мирне місто, це вже коштувало десятків тисяч життів наших хлопців. І скільки поранених, трьохсотих. Тому, якщо ми при, прийшовши з війни, закриємо очі на те, що тут відбувалося, то як ми зможемо потім ходити до хлопців, да, там, де вони поховані, і просто дивитися навіть на їхні могили. Ну, я вважаю, що ні. Буде інша боротьба, інша війна, але вже всередині держави після того, як ми... Я впевнений, що ми обов'язково переможемо в цій війні, тому що так, ворог потужний, ворог сильний, у них ресурси є, але теж вони сипляться, де, де, тому що у них теж не все добре. І санкції працюють, і економіка е, Росії все гірше і гірше. Тому е, я вважаю, що у нас є всі шанси перемогти в цій війні. Як вона закінчиться, з якими територіями, тут важко передбачити, тому що, ви ж бачите, і геополітика, і новий президент в Сполучених Штатах Америки. Будемо дивитися, але я на сто відсотків впевнений, що Україна збережеться як держава самостійна, як незалежна, це сто відсотків. Які, як буде по територіям, давайте побачимо. Всі б ми хотіли, звісно, там до кордонів дев'яносто першого року і чим е, швидше, чим краще. Але вже по кінці будемо дивитися на все це. Дуже, знаєте, тут робити прогнози, це дуже складно, мені здається, жодна людина не зможе, не зможе їх.
Прогнози дуже складно, насправді. І невдячна справа, насправді.
Але єдине можу сказати, що ми за ці три роки ми показали себе дійсно супердержавою, з одною з найкращих армій в світі. Тому що стримати таку навалу, то, що ми змогли зробити, це феноменально.
Тут, мені здається, жодна країна Європи не втрималась би.
Жодна країна Європи не витримала, і ви ж пам'ятаєте, нам вже на початку війни більше тижня ніхто не давав. А хтось давав три дні, а хтось п'ять днів.
Три дні.
А ми вже три роки. І, по суті, ми ж відбили назад, да, той самий Херсон, ми відбили Харківську область, той самий Ізюм, да, де ми там зараз знаходимося, та ми ж теж його відбили. До речі, дуже цікаво там спілкуватися з місцевими, коли, коли, коли вони розповідають, це жах. Це жахливо, коли ти це чуєш від людей, які це все пережили на собі.
Пережили і бачили, по суті, там.
Розумієте, і деякі дівчата досі такі, знаєте, ходять, вони коли бачать військових, то трошки, але, слава Богу, після того, як війшли вже наші війська, то не було жодного випадку там гвалтування або там ще якихось речей, то є довіра до, ну, все ж таки ми інші.
Ну, та однозначно.
Ми набагато інші люди, і як по людським якостям, і взагалі по всьому. В них абсолютно немає нічого людського.
Повертаючись до нашого міста, тоді невже, от якщо бригада, наприклад, з такою кількістю дніпровців не отримує жодної допомоги від владної ланки міста, невже і інші люди такі самі, невже немає тих, хто допомагає бригаді?
Ні, ну слава Богу, що є такі люди. Я вже в котрий раз хочу сказати, що є Олександр Володимирович Петровський, який, до речі, забороняє мені писати в соцмережах про допомогу саме його, але вона дуже-дуже потужна. Вона з першого дня війни і вона продовжується. Кожен місяць він допомагає, дуже потужно допомагає.
І я хочу в котрий раз подякувати Олександру Володимировичу, Яні Іваніловій, його заступнику по фонду «Солідарність» за ту дуже велику допомогу, яку вони оказують нашій бригаді, не тільки нашій бригаді, іншим бригадам Збройних сил України, бо я знаю точно, що він допомагає не тільки нам. І людина, дивіться, це робить тихо, спокійно. Я ще раз кажу і навіть забороняю про це писати в соцмережах, але на каналі я вже скажу, тому що я вважаю трошки по-іншому, що люди повинні знати за це. Тому що ви ж бачите, як той самий Філатов, він же потім буде розповідати, що той не помагав, той не помагав, а це ж неправда. А люди ж хоч трохи повинні правду знати. І слава Богу, що є Олександр Володимирович, є інші бізнесмени, є те саме там Злагода підприємство, Ласунка підприємство, Міленіум підприємство. Потім ще нам дуже теж допомагає підприємство ковбасні вироби Алан, uh-huh. інші підприємства, аграрні підприємства. Тобто бізнесмени, там, я не знаю, ну, десь більше, мабуть, двох десятків таких нормальних середніх бізнесменів Дніпра, які постійно допомагають. Я хочу ще раз вам всім дуже-дуже подякувати. Ви справжні, ви з перших днів з нами. І ми обов'язково, я знаю, після війни будемо розповідати про кожного з вас. Ми хочемо, щоб це теж було в історії, залишилось, щоб справжні люди, які не роблять зі своєї допомоги піар, щоб про них знали, щоб їх поважали. Тому що ви робите дуже, дуже велику справу. Тому що без волонтерів, без меценатів, без громад ми би не витримали вже в цій війні. Я можу про це відповідально заявити, тому що я це розумію, я розумію цифри, які йдуть допомоги волонтерів, меценатів, і, повірте, без допомоги суспільства, людей, скільки просто донатять звичайних людей, навіть пенсіонерів, без вашої допомоги ми б не витримали. Такі реалії на сьогодні. Ми всі хотіли, щоб держава все забезпечила, але війна – це дуже, дуже дорога штука, знаєте, і ну, держава фізично не, не, не може потягнути все. Тому що, знаючи цифри, які витрачаються, да, на всі, всі речі, це, це громадні суми, і, на жаль, держава не в змозі на сьогоднішній день повністю їх покривати. Тому завдяки тому, що ми всі об'єднані, завдяки тому, що люди досі, вже майже три роки війни, але вони досі донатять, досі є меценати, волонтери, там, глави громад, мери міст, нормальні мери міста, і то, що вони це розуміють і допомагають. І десь вони ці гроші не використовують собі на премії або ще на якісь речі, вони їх віддають Збройним силам України, не тільки нашій бригаді, а іншим бригадам Збройних сил. Ну, ми ж одна армія, да, по суті. Ми всі, знаєте, ми всі хочемо перемоги, і ми всі Робимо все можливе. Нас просто є дійсно бригади, де, на жаль, і командири не на своєму місці. Ну, на жаль, це реалії. І хотілося б, щоб всі були як третя О Ш Б. Знаєте, мені здається, ми вже давно перемогли, чесно. Але, ну, чомусь, ну, чомусь не так на сьогоднішній день. Але будемо вважати, що колись, да, все попереду.
Все попереду. Ми, в свою чергу, вдячні вам за той вид, який ми маємо за вікном, тому що це мирне місто, це мирний вид і це не зруйноване Дніпро. І, в свою чергу, ми вам вдячні за це. Дякую за розмову також.
Дякую вам за підтримку, за, за ваш канал об'єктивних новостей. То коли є новини, коли є можливість подивитися, я тільки ваш канал дивлюсь, тому що ви об'єктивно розповідаєте про ситуацію в місті, в державі, про військових багато розповідаєте. Ви великі молодці, респект вам, велика подяка. І знаєте, ми всі разом, хтось на кожен на своєму фронті, ви інформаційному, ми військовому. І... Але ми робимо єдину справу, і всі наші дії, вони пов'язані з нашою майбутньою перемогою. І вашою, і нашою. Тому що інформаційне поле – це теж дуже важлива річ. І без неї теж ніяк не, не обійдеться у війні. Тому дякую вам ще раз, дякую, що запросили. Буде можливість, обов'язково будемо до вас ще приходити.
Залюбки, до нових зустрічей, спасибі.
Дякую.
Друзі, мали змогу говорити з головним сержантом логістики третьої окремої штурмової бригади Геннадієм Бутенко. І обов'язково скоро знову побачимось. Слава Україні!
Героям слава!
Ці воїни доблесно захищають нашу країну. Кожен на своєму місці. Але всіх об'єднує одне – позивний «Україна».